Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Сьогодні у мене для вас є дуже цікава пропозиція. Я раджу додивитись це відео до кінця. Після його перегляду ви зрозумієте, що так воно і є. Щоб нічого не пропустити, я себе трішки занотував і зараз я вам прочитаю коротенько, в чому суть цієї пропозиції. Друзі, це дуже-дуже буде корисно. Так що давайте почнемо. Flowers School – це всеукраїнський благодійний освітній проект, спрямований на озеленення українських шкіл від квіткових виробників Нідерландів та України. Організатором даного проєкту є компанія Флоріум та фермери Нідерландів, які виробляють цибулини квітів. Тобто цей проєкт, про котрий йде мова, організували інтернет-магазин рослин Флоріум та квітководи Нідерландів. Їх багато, цих фермерів, і вони всі хочуть допомогти українським школам в їх озелененні. Це абсолютно безкоштовно, але є деякі, ну, невеличкі умови для того, щоб цей проєкт набрав популярності. Давайте далі трішки я зачитаю. Головна місія проєкту – це познайомити українських дітей зі світом квітів за допомогою їх участі у висадці цибулин для своєї школи. Тобто кожна школа України може взяти участь в цьому проєкті. Я звертаюсь до вас, тому що у кожного з вас є або діти, або онуки, або племінники, або, ну, є діти, котрі вчаться в школах. Тому ви можете їм про цей проєкт розповісти і таким чином долучити їх до цієї унікальної пропозиції. Організатори вірять, що такий проєкт, як висадка цибулин біля шкіл України, допоможе позитивно вплинути на моральний стан дітей, особливо для тих дітей, які пережили жахи війни, і покаже їм, що садівництво – це корисна справа, що розвиває в них любов до нашої землі. Друзі, як це буде відбуватися? Кожна школа України може зареєструватися на сайті flowersschool.com. Посилання я залишаю внизу під цим відео. Реєстрація буде відбуватися до 11 листопада. Друзі, залишилось зовсім небагато часу, тому треба поквапитись. Після чого кожній школі буде відправлена посилка із 500 цибулинами різних квітів: тюльпани, нарцизи, крокуси, гіацинти та інші. Вчителі разом з учнями мають висадити цибулини на квітнику біля школи, зробити відео та фото та надіслати організаторам на сайт.
Конкурс «Найгарніший квітник України». Весною, коли будуть квіткувати всі квіти, школи повинні сфотографувати свої квітники та надіслати на сторінку конкурсу на сайті. 5 шкіл із найгарнішими квітниками отримають суперпризи по 1000 нових цибулин квітів, а одна школа отримає почесне звання «Найгарніший квітник України» та суперприз 5000 цибулин різних квітів від компанії «Флоріум». Вся інформація про проєкт та реєстрація на сайті floriumschool.com. Ще раз нагадую, посилання буде під цим відео. Друзі, зараз вже грузяться фури, котрі будуть відправлятися з Нідерландів в Україну для участі в цьому конкурсі. Голландці, нідерландці, вони хочуть залучити якомога більше школ, котрі зайнялись би висаджуванням їх цибулин. Вони дійсно хочуть допомогти. Давайте всі разом покажемо, що нам це цікаво, що нам це корисно. І наша участь у цьому конкурсі буде найкращою подякою для тих людей, котрі за тисячі кілометрів від нашої України піклуються про наших діточок, щоб вони трішки хоча б відволіклись від жахів війни. Тому долучайтесь, розповсюджуйте, будь ласка, ну, мало часу, впевнений, що ви після перегляду відео обов'язково якимось чином до цього проєкту долучитесь. Напишіть, будь ласка, в коментарі, подобаються вам такі проєкти, хотіли б ви, щоб ваші діточки взяли участь в цих проєктах. Ну і взагалі таке ваше ставлення до таких конкурсів. Буде дуже приємно почитати і нам, і, можливо, почитають ті люди, котрі зараз, прямо зараз, збирають цибулини найкращих квітів з Голландії до України. На цьому кажу вам до побачення. Приймайте участь у цьому конкурсі. Я думаю, буде і цікаво, і корисно. До побачення, друзі.